У мене в рагулях є абсолютно закриті для мене етапи. Був один етап текстовий, потім відео з'явився етап, потім відпав якась форма відео, якась інша форма відео і так далі. І останні роки півтора, я думаю, що ви бачите дуже багато змін в етерах. Ну, в принципі, вони дуже сильно змінилися вже після повномасштабного вторгнення, тому що тоді я ковбасила якусь важливу для себе інформацію, яку мені хотілося донести ширшій аудиторії, і я відходила від розважального контенту, і не до розважального контенту було. І <clears throat> я все-таки рухалася в бік того, що мені хочеться говорити про щось, що будує для нас базу. Якщо раніше я розбирала щось, що у мене <laughs> викликає якесь подразнення, і мені не хотілося цього толерувати, то з часом це все дуже сильно змінилося. І навіть коли я продивляюся свої етери останнього року, навіть півтора, то я бачу дуже велику різницю, не кажучи вже про останні місяці. Підхід дуже сильно змінюється. І з одного боку, досить весело робити такі огляди, як я оце зараз зробила на Олю Фреймут, тому що це про безтурботність і про сміх, і про щось, що насправді не є для тебе важливим. Але не те, що я маю зараз дуже великий простір займатися таким продуктом, який для мене не є важливим, але є таким, який може нам більше розказати про наш соціум. І тому я відійшла від такого виду продукту. І чим далі я від нього відходжу, тим більше я розумію, що навіть коли я його робила, мене дуже часто хибно сприймали. І сприймають дотепер. І більше того, з того, що я бачу, що відбувається на ринку зараз, особливо в прив'язці до якихось великих скандалів, і ви зараз зрозумієте, про які скандали йде мова, я розумію, що, можливо, якісь люди думають, що вони роблять продукт подібний до мого, а це зовсім не так. І мені хотілося б дещо з цього приводу сказати. Отже, вступ в наступну тему.
Але уявляєте, людина живе, але уявляєте, людина живе, і от всі питають, де ти працюєш?
От з такими б хейтерами поговорили.
Вона працює. Я працюю в Рагулі, або ще більше, я Рагуль. Вона ж як керівник проекту наш Рагуль. Уявляєте тут людині? Боже, тільки що задумалася, яка нещасна доля. Смішно, ні, я тільки що задумалася, що та, не дай Бог стати Рагулем.
Так от, що хочу сказати. Дуже багато людей, і я це багато разів уже проговорювала, сприймають мої відео як напад на героїв, про яких я розповідаю, а не як аналіз того, що відбувається, і просто бажання показати, як нас продавлюють, і не сприймають мої ефіри як заклик не продавлюватись. Не продавлюватись. Фактично, дуже багато тиску на нас відбувається через різний продукт. Від масового продукту, від культурного продукту, від шоу-бізнесового продукту до політичного продукту. І зараз я хочу вам показати одне відео, яке я випадково знайшла для того, щоб Трошечки підсвітити, що я завжди робила на рагулях. Тому що у багатьох людей, не у вас, скоріше за все, якщо ви мене дивитеся, у вас, скоріше за все, якесь інше враження, але у багатьох людей враження, що я виходжу і Оля Фреймут, а ну давайте її цькувати, там і так далі. Я дуже багато робила ефірів, що мої випуски не про хейт, мої випуски про те, щоб розібратися. І насправді, коли я починала робити рагулі і навіть не усвідомлювала, навіщо я їх це роблю, це був мій виклик, моя відповідь на подразники, які мене тірібонькали з усіх боків, і мені не подобалося. Я навіть для себе сама не могла зрозуміти, чому мені якісь явища не подобаються і чому вони для мене такі значимі. І фактично рагулі для мене завжди був таким простором, де я собі на це шукала відповіді, знаходила формулювання і йшла з ними далі. Тож давайте згадаємо один із етерів 20-го, не побоюся цього слова, року. Заспівала українською мовою. І ви знаєте, коли Віра, яка сидить в Москві, співає українською мовою такий текст, це не може не викликати запитань.
Як непроханий гість увірвалася пристрасть в дім, стоїмо увесь зріст.
Що має на увазі Віра? От скажіть мені, будь ласка, вона співає пісню про те, що вона хоче назад, і між нами неадекватно її суддя, тільки життя. Що? Ще Ані Лорак мала заспівати цю пісню. Ну, Ані Лорак, очевидно, щось інше нам готує. Таїсія Повалій нещодавно теж записала хіт українською мовою. Наташа Корольова теж записала хіт українською мовою. Вони співають оце все «Мы хотим быть вместе», я хочу з тобою бути разом, а між нами неадекватно, я хочу назад. Кого ж вони мають на увазі під неадекватом? Не Путіна же, ну, очевидно, вони співають українською мовою, очевидно, це про якогось іншого неадеквата. Я спеціально дала вступну частину до цього відео, тому що моє відео, і ви його можете подивитися, воно є все ще в доступі на цьому каналі. Я його записала, 5 років тому. Моє відео складалося з того, що незмінною є балалайка, яку нам балалають. І я цю балалайку показувала через навколополітичних балалаєчників. Потім я показала Віру Брежнєву, яку раптом зацікавилася у тому, щоб співати нам українською мовою і створювати нам певний простір. А потім я перейшла зразу після Віри до наступного прикладу. І ви будете дуже здивовані, хто є цим прикладом. І от ви знаєте, з одного боку у нас є Віра з вечеріночкою з такими глибокими піснями, раптом вони з'являються. Лобода там строїть Третій Рим, влажные мечты любого кремлиста на тему, що Москва – это Третій Рим, и, в общем, они там все строят его, і Лобода тут запише свою пісню. Так що шоу-бізнес, він розвивається своїм способом і вкладає в голови певні меседжі. Ну і паралельно у нас є ще такі піздавихи, як от
Да. А ты как думаешь?
Может, нас завалили сейчас?
<laughs> Уйди, тупорылые, отъебитесь от меня, пожалуйста, со своим Путиным. Я на отдыхе, я кайфую, вы мне начинаете, блядь, засирать директ, писать в комментариях разную дичь. Идите нахуй вместе с ним, понятно вам? Я посмотрела профиль каждого, кто писал, и, если честно, я просто охуевшая, где столько. Всё. Короче, идите нахуй.
Це лідер мнений, інстаграм-блогер. Ми зараз повернемося до цього лідера мнення. Я хочу, щоб ви дослухали думку, але зверніть увагу на те, що раз на рік або частіше вилазить Таня Алхім і говорить, що Путін красавчик. Тому що в 20-му році, ну в 20-му році, на секундочку, давайте повернемося до того моменту. І давайте згадаємо наші обговорення в той момент. Кому взагалі було не байдуже, хто взагалі на це реагував? Алхім виходить і раз на декілька місяців, на півроку чи на рік говорить: "Путін красавчик" чи щось таке. Вона розуміє, що це дуже збурює аудиторію навколо неї, дуже привертає до неї увагу. Вона це робить постійно і повторно. Вона поні, у якого один трюк. Вона, в принципі, інше ніяк не вміє до себе привертати увагу. Єдине, що змінилося, так це те, наскільки її слова є подразником для все ширшої і ширшої спільноти. Якщо раніше сиділа якась Рагулівна у себе там в Ютубі, то зараз, ви бачите, у що переросла ця величезна хвиля. В принципі, вона працює на свою аудиторію, і вона сказала, що Путін красавчик. Ну, українка, яка говорить, що Путін красавчик, точно прибабахнута. Їй щось відбило. Очевидно, вона відбивала собі губи не уколами красоти, а просто цеглиною в обличчя, і там щось зачепило. Але питання в тому, що ось це лідери думок, а там ще Віра Брежнєва співає, а там Дан Балан співає "Треба пробачати, треба, треба пробачати". І у нас отак от створюється величезний простір, в якому нам розповідають, що нам треба бути, якими нам треба бути. А якщо я починаю це все розкручувати, мені ще пишуть: "Таня, ти перебільшиш, ти підтягуєш щось таке". Ну, насправді ні, не підтягую. Я просто дивлюся і аналізую весь простір того, що відбувається. І я мало того, що в цьому етері, я рекомендую його, він, звичайно, в жахливій якості, там звук так стрибає і так далі, але насправді мені було самій цікаво передивитися цей етер. І, знову ж таки, я це весь час збирала, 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 збирала. І цей збір був не для того, щоб сказати: "Давайте її пошматуємо, війна проти Алхім" і так далі. А насправді робота була іншою. Робота була спрямована на те, щоб якомога більше людей зрозуміло, що з ними робить цей продукт.
Не що з ними робить Алхім, тому що її фігура байдуже, байдуже, хто вона, і ця фігура замінна. Ця фігура як стирається з пам'яті дуже швидко, так і замінюється чимось новим, як і дуже багато персонажів. Нам не важливі фігури, нам важливі технології і ідеї, з якими проти нас воюють. І також у нас має бути відсутне толерування оцього гамна, хто б його не виконував. І насправді відсутність толерування зараз змінюється. Але мені дуже часто не подобається контент, який виглядає як «розірвала на шматки, подивіться, що не так з нашим суспільством», тра-та-та, ну, на якісь, знаєте, коли воно спрямовано не на те, щоб побороти ворога, а на те, щоб побороти ворога, самозруйнувавши себе при цьому. Про що були завжди мої етери? І я знову ж таки хочу на цьому наголосити. Вони завжди були на тому, щоб показати вам технологію, показати, що з вами роблять висловлювання системні однієї тієї ж самої людини. І тому деякі персонажі з'являлися у мене постійно в етерах. Та ж Оля Фреймут, та ж Влащенка, той же Ілля Ківа, та ж Маша Єфросініна, про яку ми сьогодні згадаємо, ті ж співаки, типу Тіни Кароль, яка співала російською мовою, зараз уже перефарбувалася. Ми про Тіну Кароль теж сьогодні згадаємо. Той же Віталій Козловський, такий, не такий. Це було не про таврування якоїсь особи якимось поняттям, а про явище як таке. Просто ці особи є прекрасним зразком цього явища. І зараз у нашому просторі я бачу бурління активне навколо Алхім вчергове, боже, яка несподіванка, після 20-го року вона ще 50 разів сказала, що Путін красавчик, давайте ж до нас зараз нарешті дійде. Я зараз бачу, як цю ситуацію вчергове розвертають проти нас, тому що з одного боку Алхім виходить і говорить абсолютно тригерну херню, на неї реагують, а потім вибігають її покемони і починають розповідати, що українці розлюднені. І далі це все перетворюється на величезний, величезний механізм пожирання одне одного. Для прикладу, просто для прикладу відео, я вже не хотіла вам його показувати, але повернемося до Нелі Штепи. От вона в інтерв'ю говорить один текст там з приводу того, що війну вообще начал Турчинов. І ви знаєте, я просто для ПТС це змонтувала, але ця тема в ПТС не пішла.
Хоча у нас восени переворот государственный, нам надо к этому готовиться. Я вам просто покажу, як це виглядає, якщо ти дивишся, моніториш різні джерела, і як ти протягом декількох тижнів виловлюєш, особливо не стараючись на те, що у мене зараз літні канікули, я не стараюся ці меседжі виловлювати. Ну як вони виглядають?
А ті документи, про які ви говорите, на кого вони вказували і що це були за документи? Ну, звісно, якщо ви можете розповідати.
Я могу, я это везде говорю, это были документы, что это Турчинов, Яценюк, Наливайченко.
Тревожная история. Турчинов, Аваков, Яценюк, Парубий. И вот получается, что вся прежняя власть объединяется для того, чтобы взять реванш и вернуться в свои кресла, из которых год назад их выкинул народ Украины.
Мы видели, да, назначение Турчинова начальником штаба Порошенко, а это архитектор всех предыдущих революций, да, и
Петр Порошенко, Арсений Яценюк, Александр Турчинов, Виталий Кличко. Если в начале Майдана мы просто хотели, чтобы Янукович поделился с нами властью, то уже в январе 2014 года мы почувствовали слабость власти.
Пан Турчинов, якого підтягнув зараз до себе Петро Порошенко, да, зробив його керівником штабу, який розказує про те, що ми готуємося до переходу до влади. Про що говорить пан Турчинов? Про що говорить Петро Порошенко, який каже, що от кривавий паспорт з нами, кривавий пастор з нами. Ура, хлопці, давайте. Він говорить про те, що у нас в Україні готується зміна влади.
А ті документи, про які ви говорите.
Кривавий паспорт. Це прекрасно. Новий мемасик. Мабуть, треба зробити собі футболку з текстом «Кривавий паспорт». Так от, це ж, ви розумієте, коли воно так несеться, там десь ти його почув, там десь ти його почув, воно так, ну, збіг, да. А коли ти бачиш всіх основних спікерів, і вони от просто як по одному лекалу, вони навіть паузи і губи піджимають однаково, їх отаке враження, що закрили в одній кімнаті і вчили десь там на закритому цьому однаковим манерам подачі інформації. Це дуже цікаво. Це якщо досліджувати психологічно, взагалі надзвичайно цікава штука. Так от, і ти відкриваєш отак от один меседж, і несеться воно. І головне, всі ці спікери, які це несуть, вони несуть, вони озвучують нам, значить. Оце станеться. Потім інші спікери розповідають, що у нас там в економіці дупа. Ну, я навіть не заперечую, в принципі, але фрази, якими вони говорять, але меседжі, які вони вкладають. А потім у нас з'являється шоу-бізнес. І раптом всі, хто поїхали в Росію, чомусь, або навіть росіяни, чомусь починають звертати увагу до українського, чомусь починають записувати пісні українською. І що я хочу сказати? Коли з'являються якісь такі персонажі, на яких Несеться натовп, готовий його розірвати, тому що є гравці, які пишуть. І у мене теж, я не буду лукавити, у мене теж іноді з'являлися якісь заголовки, щось пролітало в прямих етерах, я всі етери майже роблю прямоетерно, іноді можу щось ляпнути. Насправді, моє бажання було завжди просто розібрати, на що давлять, побачити ці чутливі точки і подібний натиск не продавлюватися під нього. Тебе продавлюють, не продавлюйся. Але коли я бачу розірвати на шматки, наше суспільство вмирає, наше суспільство, що не так з нашим суспільством, що не так з нашим суспільством? Нас постійно атакують. Все з нашим суспільством так. Ми повинні більше зосередитися на тому, щоб унічтожить одну маленьку капіздо, яка, в принципі, зрештою, колись її винесе таки за межі нашого інтернету, і ми про неї навіть ніхто не згадає, цю капізду. Але, капизду, правильно казати капизду, це я так просто, <laughs> ну, коли про алхім там іноді плутаєш. Так от, ми повинні зосередитися на тому, як працює ця технологія, і не толерувати технологію, хто б не стояв, який би виконавець за цим не стояв. І насправді у нас дуже великий прогрес, тому що реакція на це капиздо 5 років тому і реакція на це капиздо зараз зовсім відмінна. Але розірвати її на шматки, не треба її рвати на шматки, воно саме порветься. Воно порветься, тому що, ну, протирається. І ви ж бачите, воно завжди використовує один і той же метод. Воно виходить із одним і тим же трюком. Перший трюк про Путін красавчик, другий трюк про те, скільки повинен заробляти чувак. Ну, вона привертає увагу двома способами. Що ми на це ведемося? Навіщо взагалі на це вестися? Ніхто, зрештою, цей трюк, коли ти втретє його бачиш, цікавості викликати не повинен. Ми повинні працювати над своїм становленням, а становлення відбувається за рахунок того, що ти усвідомлюєш, що з тобою роблять, і не даєш це з собою робити. От і все. І працюєш у бік того, що допомагає твоєму становленню. І, власне, на це і спрямовані мої етери дуже багато в чому. Я розумію, що, можливо, збоку це не зрозуміло, <laughs> але я їх так собі вибудовую, і мені воно виглядає логічно. Може, років через 5 буде видно, що я зараз будую, тому що я не можу це якось концептуально назвати і концептуально об'єднати, і воно ніби не пов'язано ніяк з продуктом, так як це легше було б писати раніше, але зараз у мене інший вектор. Ми працюємо на своє становлення, не лише на оборону від кончених концепцій і ідей, які нам запаковують через певних персонажів. Так, в Рагулях завжди відбувалася розпаковка людей. Розпаковка людей, які були зразками того гамна, яке на нас несеться. Але, в принципі, Ну, якщо можна притягнути до кримінальної відповідальності, прекрасно. В іншому випадку, ви бачите, слава Олі Фреймут, і дивіться, що вона зараз, ну, у Раміни сидить і вислуховує її запитання з приводу того,
Давай поговоримо про період, коли ти звернула не туди.
От спочатку був успіх.
і обтікає, і обтікає, бо вона дійсно звернула не туди. І час все показав. Ми перемелюємо це. Я сьогодні виставила у Фейсбук скрін з цим описом «Путін красавчик», інстаграм-блогерка, і запитала: от як ви думаєте, в якому році <laughs> у мене в етері була історія про таку інстаграм-блогерку, яка таке говорить? І у мене для вас хороша новина, тому що це 20-й рік був, 20-й рік. І тоді була реакція абсолютно байдужа. А зараз реакція інша, тому що попри те, що ми все одно тригеримося і чіпляємося за те, щоб розірвати алхім, насправді, глобально нікому її розривати не треба. Глобально ми звільняємося від цих ментальних мандавошок і набудовуємо свою основу, через яку воно не зможе пролазити в наш фундамент. Ми собі його набудували, ми вже перемагаємо. А воно буде отак от колупати щоразу. Путін красавчик, Путін красавчик. Ну і що? Ну воно буде колупати. Ну, адептів буде ставати все менше і менше і менше. Я постійно вам показую ці проходящих персонажів. Постійно показую, як воно не розвивається і захіріває, яке воно кволе, яке воно нещасне. Оте, що колись було потужним і могутнім і домінуючим на наших екранах, так, що неможливо було там українське слово ніде почути. Давайте будувати становлення, усвідомлюючи, що проти нас грають технологіями, які втілюють в людей. Але ці люди – розходний матеріал в першу чергу для замовників.